Доброго дня, шановні колеги. На засіданні присутні доповідачі організаційно-юридичного управління, депутат обласної, депутат районної ради. Є зауваження до присутніх? Є пропозиція з додатковим тринадцятим питанням підтримати порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Будь ласка.
Опікун просить е, надати дозвіл на продаж квартири підопічної, яка знаходиться в її власності. Проживають вони в будинку, е, який теж є власністю підопічної. Е, Кошти від продажу будинку будуть використані на потреби підопічної.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про визначення житлово-комунального господарства ТОВ «Броварський З Б К» виконавцем послуг з виробництва та постачання теплової енергії та послуг з утримання будинку споруд прибудинкової території. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Є зауваження по Чубинського Павла п'ятнадцять. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про взяття на квартирний облік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в облікові справи про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дев'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року з номером чотириста сімдесят один. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є зауваження? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року з номером шістсот шістдесят один. Стосується...
Зміни площі та складу сім'ї.
Да. Є запитання? Прошу підтримати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про видачу дубліката свідоцтва про право власності на нерухоме майно. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження умов передачі в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону.
Частина даху Глибинського проїзду.
Є, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади.
вісім і сім квадратних метрів, так, по Незалежності два. Нема заперечень? ЖЕК номер один. Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року з номером шістсот сімнадцять. Є пропозиція підтримати ЖЕК номер п'ять. Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну дії договору оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Броварський міський центр первинної медико-санітарної допомоги і дитячий садочок «Джерельце». У садочку Вулику. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення жилої площі в фонд для тимчасового проживання та її використання. Е, є питання? Приміщення ЖЕК номер чотири. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про припинення опіки над майном особи з числа дітей-сиріт та втрату чинності. Світлана, ви сильно, сильно почекати? Зможете почекати? Та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради від восьмого десятого двадцять четвертого року з номером тисяча двадцять чотири.
Також дитина досягла повноліття, тому припиняємо опіку. Е, Також у цьому рішенні є е, технічна помилка. Прошу у першому пункті е, рік народження дитини дві тисячі восьмий замінити на дві тисячі сьомий.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про припинення опіки над майном особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дванадцятого дванадцятого двадцять третього року з номером тисяча сімдесят дев'ять.
Також дитина повноліття.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання згоди на госпіталізацію малолітньої дитини в зв'язку з відсутністю згоди батька. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Є зауваження, запитання? Оголошую засідання закритим.
Якщо є можливість на виступ, заперечень, зауважень немає, да, виконкому.
Ну, так я ж... Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Шановні члени виконкому, уважно відносячись абсолютно до вас, прошу вашої підтримки і допомоги. Перше, хочу подякувати за роботу, що ви відгукнулися і знаки значків з інвалідністю у нас розставлені по місту, але маю зауважити, що без відповідних дорожніх знаків вони малодієві, бо насправді вони повністю не виконують свою функцію, тому треба, щоб стояв знак парковки для людини з інвалідністю. Це перше. Друге, подякувати а, Комунхоз, чи як у нас називається?
Комунальне
Благоустрій. Да, Благо, К П «Благоустрій», за те, що навели порядок з деревами, які висаджені каштанами біля Макдональдсу. Підв'язали, все, дуже дякую, одне дерево вмерло, ми зобов'язуємося підсадити. І що наші парковочні служби навели порядок з парковкою автомобілів біля Макдональдсу. Більше там не паркуються, це така хороша була проведена робота. І там зараз все більш-менш в нормальній формі, хоча ну, насправді там того Макдональдсу не мало бути, але вже як є. І прохання. У мене є дві відповіді, такі не те, щоб дивні, а кумедні. В одній зазначено, щоб я знайшов якийсь прибор, а в другій, що собака щось погризла. А прибор стосується дерев двох дубів столітньої давнини, на які обласна рада дала.
Угу. Давай, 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 да, але, ні, ні, я зразу дам відповідь.
Я закінчу, з вашого дозволу.
Сьогодні зв'язувався, значить, це е, прибор, він дійсно є тільки в комунальному підприємстві «Київзеленбуд». Вони двічі відмовлялись. Сьогодні завдяки голові обласної адміністрації вже є е, дзвінок заступника голови. Е,
Я позавчора Бакая особисто попросив, щоб він знайшов прибор.
ну, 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 ми з, ми з Калашником вже зв'язалися, вже нас зараз має
Окей. Ну ви, ви... Ігор Васильович, ну просто дивна відповідь, що депутат обласної ради має шукати прибор. Ну вона така трохи якась...
таке, Олег Валерійович, дивіться, можна я, я зазначу тут на відповідь.
Е...
Цей томограф, він мається тільки в Київзеленбуді. Інші томографи знаходяться на Західній Україні. Київзеленбуд двічі нам письмово відмовив, в тому числі ми ссилалися і на звернення безпосередньо і депутатів, не тільки вашого, а також ще звертався інший депутат обласної ради. І я надіюся, що сьогодні вже буде домовленість з Київзеленбуду і будуть обстежені ці два дуби, і після цього обстеження вже визначиться відповідний статус.
Я дякую, бо з мене Бакай трохи сміявся, каже, ну, ну якісь такі, ладно. А, а друга історія з нашим фонтаном, який придбаний і подарований Броварській міській раді досить давно, який не працює, і відповіді, що собака там щось перегризла. Ну, перегризла, то треба кабель живлення, то треба відновити, це ж не проблема. І питання цього фонтану ж в першу чергу за аерацію води, а не то, що воно там гарно було людям. Тому теж така собі дивна відповідь.
Пропишіть, будь ласка, Сторчовому протокольне доручення виконати роботи стосовно електрозабезпечення даного фонтану.
Да. І, Ігор Васильович, ну, на останній зустрічі я був три місяці тому, майже три місяці. Видали доручення вашому заступнику якось питання хоча б підняти з приводу стели, яка досі знаходиться в Бровари Благоустрої. За три місяці до мене жодного разу не звернувся ваш помічник.
Три місяці пройшло. Ну я скільки ще чекати?
Добре, я спитав вашого заступника.
Якось воно не дуже. Все, дуже дякую.
Дякую.
Ігор Васильович, а які терміни Зеленбуд пообіцяв на надання?
По чому?
В які терміни Зеленбуд пообіцяв надати прибор для обстеження дубів?
А от зараз я чекаю від них дзвінок. Я думаю, що, розумієте, то томограф він має визначити саму всередині структуру дерева, для того, щоб ми могли зрозуміти, що у разі якихось певних дій, без, без, без цієї структури, без описової частини, ми не можемо далі рухатися про визначення статусу. І це зрозуміло, воно в постанові прописано.
Ну, обидва дерева в будь-якому випадку живі, і їх, навіть якщо там є полості, це можна зазначити, щоб за ними правильно спостерігати, але є погодження обласної ради про визнання їх пам'яткою природи.
А живі, да. Ну, а ми без цих, так і, на, і наші є рішення.
Добре.